Всім привіт, з вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан. Сьогодні заїхала цікава машина з пошкодженням на даху. Бачите, як воно розтягнуто. І є ймовірність через таку гостроту і розтяжку, що доведеться її гріти. І якщо це буде дійсно так, то я вам покажу, як саме працює апарат з нагріву, як працює апарат для стягування от саме таких розтяжок, саме таких ділянок. Вм'ятина розтягнута і необхідно її зменшити. Ну, тобто вона, якщо піднімається гачком, як тільки натискаєш на неї, вона провалюється і все. Тут вона потрапила в район підсилювача. Отаким чином я зачистив, а також підготував площину під масу. Вона може встановитись отак в магніті. В принципі, можна зачистити тут. Я тут також зробив, заодно і зачистив ще й основу, щоб краще було вже. Тобто тут маса є, воно цього достатньо. Вмикаємо сам апарат. Так, що у нас показує? Зараз я трошки зменшую. Виставлю десь чотири і п'ять, хотілося, можливо, навіть трошки менше. Ну, нехай буде так. Важко видивитись якісь залишки у вигляді наколів від того, що я робив. Тобто такі маленькі-маленькі якісь точечки. Тут я нічого не чіпав, а в цій частині вже от нагрівав, і воно стало дещо жорсткіше. Воно вже не продавлюється у блік, тільки оця частина, яка ще не робилась. Зараз буду показувати в процесі.
Ось ця ділянка, яка ремонтувалась. Назад вона повертається, необхідно її зафіксувати знизу, можливо, це буде віброізоляція, можливо, це буде герметик вздовж підсилювачів. З внутрішньої сторони без змін. Один раз прогрівав, потім вже доводив гачком, тому що шишка зменшилась, зафіксувалась і тому далі вже не було сенсу продовжувати. Але дивіться, для того, щоб її підняти отаким чином, для того, щоб це робити дуже чітко, треба досвід. Тобто ви маєте володіти ідеально гачком. Тоді у вас вийде влучати і нагрівом. Тому що якщо ви будете затримувати її, то у вас, скоріш за все, щось підпалиться і ви можете все зіпсувати. Також покажу його характеристики: двісті двадцять вольт, півтора кіловата, тобто він дуже мощний, сорок ампер. І навряд ви будете застосовувати навіть якихось десять-двадцять відсотків, мабуть, з його можливостей. Щоб він не перегрівався, корпус зроблений з алюмінію. Також тут, тут хочу відмітити те, що тут дуже-дуже гнучкі ось такі дроти. Зручні.